Ці трихомоніази зараз використовуються активно такі тест-системи, називаються InPouch. Ось InPouch T V, Trichomonada vaginalis. Чим вони добрі, що це і золотий стандарт як культуральний метод, так і це можна дивитись нативний препарат, ось як тут це і показано, одразу після взяття або додавання пару крапель осаду сечі. Також можна робити і пофарбовані препарати з цих інпаучів, коли вже відбулося розмноження мікроорганізмів. Ось я наробила такий колажик. InPouch T V, Trichomonas vaginalis, InPouch Trichomonas fetus. Це стосується ветеринарів, не для людей. Он щось зелененьке не видно. Ось ще така картинка. І як це виглядає? Цей тест пишеться е, дані пацієнта, е, рідке середовище, коли, куди занурюється тампон. Ось, і після цього він від, або дивиться зразу, можна дивитись, або відправляється в термостат. І е, через добу, протягом п'яти днів, якщо перші дні не виявлено нікого, е, щоденно дивляться нативний препарат е, для виявлення рухливих форм трихомонад. Це з Вікіпедії види. Ось цей фетус, він ось виявляють його в рогатої худоби. І як це я наробила скринів з сайту ось цього Biomed компанії американської. Як це все відбувається. Ось є срочна інтерпретація, нативний препарат дивляться. Або після культивування інтерпретують. Переваги. Як виглядає це комплект з наборів. Вони зберігаються спочатку в холодильнику, а вже потім, коли туди потрапляє біоматеріал, то йде в термостат. Це скрин компанії ей ем ді, як вони Е, діагностують, пропонують діагностування урогенітальної інфекції. Ось де наш Trichomonas vaginalis, ось посерединки. І ось InPouch, InPouch T V, та-та-та-та-та. Ось тут пропуски тільки, какой-то там два пакети без, без виявлення трихомонад. І також інша історія. І тут теж цей буклетик, трошки теорії. Да, ще, ще як можна, так як культуральний метод є золотим стандартом для виявлення усіх мікроорганізмів, є ще, не треба забувати, ось такі системи. Велдон, виробництва сі пі ем ес а ес італіянські. І в них теж є ось такі наборчики, на де є е, і трихомонад. Ось, допустимо, е, система Міко тридцять два First, і перелік мікроорганізмів, які, і ось внизу є трихомонас. І теж система Уроджин. Ось у кінці теж є трихомонас вагіналіс. Теж оце в термостаті. Тобто баклабораторія бідна вже скоро взагалі нікому не буде потрібна. Так, і зараз, е, тобто, за допомогою ось цих систем InPouch T V можна дивитись, як е, одразу дивитись е, нативний препарат, як культивувати потім дивитись, е, коли відбудеться розмноження, так, і з нього робити пофарбований, висушувати мазки, робити і фарбувати, фарбувати потім, як це робиться зазвичай. Ось, будь ласка, я це взяла фото з інтернету, і мені здається, що занадто він якийсь відмитий, і мені здається, що це саме мазок з InPouch. Ну, це вже е, звичайні мазки з трихомонадами. Оце синьке пофарбоване. Синьке можна швидко дивитись, це простий метод фарбування, а це вже за Папенгеймом. Це вже трошки довше, але це е, вже добре можна диференціювати епітеліальні клітини, е, флору, лейкоцити. Це універсальний, самий правильний метод фарбування за Папенгеймом. От, будь ласка, тут Ось такий. Так, це вже показав. Ще такі. Навіть жгутики видно. Ще такі форми. П'яніста цитоплазма.